Добрий день! Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми з вами вирушаємо мандрувати Україною, нашою рідною батьківщиною. Батьківщина – це місто, де ми з вами народилися. А як називається наша країна? Наша рідна, славна країна називається Україною. Сьогодні пропоную здійснити подорож та оглянути всю нашу країну. Діти, а на чому ми можемо подорожувати? Я пропоную здійснити подорож потягом. Україна – земля рідна, земля сонячна і хлібна. Діти, а що ми бачимо з віконечка нашого потягу? Так, вірно, це хлібне поле. А якого кольору поле? Правильно, жовтого. А якого кольору неба? Молодці, блакитного. Хлібне поле відображає колір прапора. Прапор – це державний символ України. Пропоную подорожувати далі. Усі міста країни не тільки мають власний прапор, але й герб. Погляньте, діти, уважно, на що він схожий? Герб схожий на тризуб. Тризуб немов сім'я, єдина, тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Далі наша мандрівка триває. Остання наша зупинка – це День Єднання, який відзначається шістнадцятого лютого. Цей день над будинками піднімають прапори України, вмикають слухати гімн України. Це день – це можливість показати, що Україна – це сильна і незламна нація, сила України в єдності. А зараз вже час повертатися додому, у наше славне, гарне місто Харків. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти!